May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up.
На обід зелений борщик. Поставила тут в мене м'яско вже обсмажується. Я люблю його вимочити перед цим гарненько. І ось обсмажила трошки м'яско і додала сюди цибулю. Я люблю ось так робити, бо тоді такий насиченіший смак виходить у борщу. Чи червоного, чи зеленого, чи взагалі суп, якщо з гречки, то теж смачно, коли обсмажити. Там яйця в мене відварюються, 4 штуки, тут картоплю поставила. Так, і що, як я варю? Наверно, багато, напевно, нічого такого дивного. Картопля закипить, зараз додам туди м'ясо одразу, воно буде разом варитися. Хтось мені колись писав, що м'ясо не приготується. Приготується, воно вже тут майже готове, можна сказати, якщо й не готове, мені здається, що воно вже й тут готове. То що йому ще тут півгодини поваритися з картоплею, то чому воно має бути не готове? Ось. А яйця я вже додаю в кінці. Шпинат додаю теж десь за 10 хвилин до завершення і разом з шпинатом додаю яйця. І все. А потім їмо зі сметанкою. Яйця нарізаю кубиком. Ось такий в мене варіант зеленого борщу. До речі, якщо також любите зелений борщ і хочете його варити взимку і не заморозили на зиму щавель, то можна використовувати всю зиму шпинат. І якщо любите кисліше, то додати лимонного соку. І буде кисленький. Ось такий от лайфхак, якщо хтось не знав. Хоча я знаю, багато людей так варять не з щавлем, а зі шпинатом, бо так їм подобається більше. Тому кожному подобається своє. Це вже на, як то кажуть, на любителя. Так, додаю одразу сіль, бо я знаю, що я можу забутися. І додаю лавровий листочок. Хтось додає в кінці лавровий листочок, я додаю одразу.
Це, мені здається, неважливо, не суть. Все, засмажка готова. Зараз закипить і додам. До речі, знаю, що хтось додає сюди ще сметанку. Я як коли буває додаю, буває не додаю. Як коли згадаю. Може додам зараз, а може не додам. У мене як коли захочеться, по-різному. Все, обід готовий. Такий смачненький борщ. Давно я вже не їла зеленого борщику зі сметанкою. Це буде дуже смачно. Клас. Скоро прийде Влад і будемо з ним обідати. Ходила в магазин Kaufland, покажу, що купила із цінами, бо знаю, що вам цікаво. Взяли Активії дві по 4,69 коштує одна. Також ось таке молочко взяли Мюллер по 2,79. Одна коштувала сьогодні по акції була. Якщо при закупі двох, то тоді за одну так буде. Так, ось такий кіндер, молочна канапка по зло 99. Ось такі кабаноси були з подрібнена свинина. Три штуки, якщо берете, то платите за дві. Одна коштувала 5,99. Майонез був також на акції 700 мг за 9,99. Яйця були по акції по 7,99, здається. Взяла одразу дві упаковки, бо яйця дуже йдуть. Так, молоко 4,99, ось таке лаціати 2%. Сир кисломолочний 1 кг 10 злотих, 9,99. Також дуже любимо ось такі з карамельно. Карамельно вони йдуть як медові. Такі дуже важкі вафлі, але дуже смачні. Вони по 10 злотих, але дуже смачні. Так, морозиво ось таке. Це навіть не морозиво, а сік заморожений по 2,49. Також взяли ось такі пончики. Тут різні 2,89 мілка. Є тут Дубай 3,99. І є просто цукрові ось ці от біленькі, вони по злот 99. Ні, по злот 49. Там я таких два штуки білих взяла, один Дубай, один мілка. Також взяла картоплю. Картопля, до речі, вже молода продається по 3,99 за кілограм. Взяла тут кілограм 100 грам, на 4,39 вийшло. Так, паприка ось така 3 штуки. Тут червона, зелена і жовта. 500 грам виходить і по 5 злотих вона вийшла. Барні ось такий 5,49. Тут 5 штук. Ось така мега пачка Лейса була сьогодні на акції 250 грамова по 7,99.
Так, ось такий йогурт 2,99 коштує. Так, було ще морозиво, я з'їла <laughs> 4,99. Також багет був великий. Вже ось половинка осталася. По дорозі був з'їжений. Злот 99. Ось такі по акції були якісь зі смаком піцу. Якісь штучки, як палочки. Ось, то вони були також на акції злот 99. Одної вже пачки нема, дві брали. І желейки 3,49. Також взяла нову дощечку. Дуже гарна. По розкрасці, там різні вони, ну як дерево, воно ж різне. Різні були, Владі каже, мам, візьми ось цю, вона сама гарна, вона дійсно дуже гарна. Малюнок має і з ось такою ручечкою форми мені сподобалась така хвиляста, гарненька. І ще взяла ось таку штуку, щоб стягувати воду. У мене є, але в мене така довша. І я використовую для вікон, а ця йде саме для ось душу. І ось ця штука на цьому, на присосці. І можна повісити спеціально на душовій кабіні збоку, щоб була чисто для душової кабіни. Вона, до речі, 2 злотих коштувала, взагалі недорого. А дощечка була 14,99, 15 злотих. Вся закупка мені вийшла на 173 злотих. І були ще на знижки і купони, тому заплатили 137 злотих 35 грош. Моя вечеря сьогодні ось така. Приготувала дораду на грилі, зробила салатик. Це суміш салатів у мене тут. Салатів і бурячок ще тут є такий червоний натертий. Полила трошки олійкою, трошки теріякі, додала помідорки. Так, це в мене моцарелка порвала, покидала, посолила, поперчила, трошки паприкою навіть посипала. І це перець я кинула, коли рибку готувала, то також кинула перець, зробила на грилі. Ось така смачна і корисна вечеря в мене сьогодні. Ну, я дуже люблю рибку, зараз буду смакувати. Так, я тут приготувала котлетки ось такі на заготовки. Дуже тоненько, ось так їх розклала на дощечку. Це фарш я перемолола, це в мене була лопатка, я купила лопатку свинини і додала сіль, перець, трошки паприки меленої солодкої, часник мелений і все перемішала гарненько і зробила ось такі котлети. Зараз відправлю в морозильну камеру, щоб не замерзла, і хочу взяти на пікнік.
Будемо йти на пікнік, я так собі планую, якщо не буде дощу, буде гарна погода. І хоч хочу ось так на грилі зробити їх, і думаю, буде це дуже смачно, такі бургери з котлетками на грилі. Шашличок вже теж замаринувала. Не знаю, як буде це м'ясо, бо це не таке, як я завжди беру. Але подивимося, як вже буде. Мариную завжди дуже просто. Додаю сіль, перець, трошки сушеного чесника додала цей раз, трошечки базиліку, додала приправу до м'яса, бо в мене до шашлику не було, то я додала до м'яса там більше куркуми, я так помітила. Ось, додала трошечки паприки солодкої меленої і, головне, багато цибулі. Цибульку я дуже гарно ось так виминаю руками і перемішую. До речі, не показала вам, зробила нігті, ходила. Правда, камера не фокусує, тому тут не зрозуміло, що зробила. Але дивіться, який яскравий колір. Ось так. Все гарно, ретельно перемішую з м'ясом. Ось так добре з м'ясом його, цю цибульку жмакаю. І все, і залишаю на день то 100%. А якщо буде 2 дні, то взагалі буде супер. В холодильнику обов'язково, звісно. А це ще м'яско тут вже додала хлібчик замочений і яйця. Це в мене котлети будуть. Буду жарити котлети. Поставлю їх одразу вже готову в морозильну камеру, заморожу, бо чоловіку на роботу дам з собою. Я заморожу, і тоді вони собі зберігаються, скільки їм потрібно. Тюльпанчики, дивіться, які вони класно. Трошечки вже розпускаються, але такі гарні. І, до речі, ось ці, ну такі пахнючі. Ці гарно пахнуть, а ці то взагалі такі солодкі, як троянди. Дуже гарно пахнуть. Так гарно тут в мене краса. Приготувала на обід сьогодні картоплю по-селянськи в аерогрилі. Вже додала сюди чесночок, видавила. Пахне на всю кухню. Я лише спеції додавала різні і все. І просто в аерогрилі приготувала. Така рум'яна класна. А це я собі зробила ось так, не хотіла нарізати салатом, просто ось так зробила, як капреза, похоже. <laughs> Тільки то, що базилік сушений тут. І що ще посолила, поперчила трошки, і це моцарелка зверху, і трошки теріякі соус. Так, це кетчуп до картоплі. Зараз хочу ще підігріти в цьому аерогрилі котлети. З холодильника дістала, бо там в мене зараз ще рибка готується. Ой, я і рибка, ми ж одне ціле. Бо в мене буде картопля з рибою, а Влад буде їсти з котлетами. Усім доброго ранку, у нас вихідний день, готую сніданок. Хочу приготувати сирники і купила я цей раз не такий сир. Взяла від фірми Kaufland, а він такий рідкий, як сиркова маса.
Бачите, для сирника написано. Ну, на тому, що я брала, теж написано на сирнику, але для сирників підходить, але він не був таким настільки маским. І ось стала робити, звісно, сирники не виходять. Я одразу один попробувала, бачу, не виходить, думаю, не буду гратися, тому що це дуже багато борошна потрібно додати, а я не хочу. І вирішила спробувати зробити ось в аерогрилі. У мене є силіконові формочки ось такі для кексів. Якраз сюди помістилося, скільки це, 2, 4, 6, 7 штук. Зараз поставлю і подивлюсь, що з цього всього вийде. Я ще так не робила. Якщо буде класно, то взагалі я буду дуже задоволена. Буду так робити, значить. Так, вибираю функцію випічки і включаю. Подивлюсь, скільки пише хвилин. 15 хвилин пише. Ви тільки погляньте. Дивіться, які вони прикольні. Зверху зарум'янилися. Як кекси вийшли. Подивлюсь всередині. Але може це дати їм охолонути, бо вони зараз впадуть. Хоча ні, вони такі пружненькі. Класно. Дістаю ось так. Будемо їсти. І зараз поставлю... Ой, 6,4. Це краса. Чого я так раніше не додумалась? Так, буду збирати все на пікнік. Є в мене ось така сумка. Колись вам показувала, її купила, здається, в магазині Aldi. І зараз буду в неї все гарненько складати. О, є і килимок одразу. А я думаю, де я його поділа? Ну, ось він. Є килимочок. Також в мене є ось такий набір. Ще ні разу його не вигулювала. Це екопластик. Тому колись купила, щоб був, і постійно за нього забувалася. Тут на 4 персони. Все різних кольорів. Темно-зелений, світло-зелений. Коротше, від світлого до темного. Є вилки, є ложки і є 4 тарілки. Але я ще хочу сюди поставити, в мене є ось паперові тарілки кину. А також в мене є ще ось такий набір. Це також еко-ложки ось такі, але я їх не буду брати, нам ложки не потрібні. Але, напевно, візьму ось стаканчики паперові. Нехай також будуть знадобляться. Ось, ще є більші ось паперові, але я їх не беру. Цих вистачить. Ми йдемо втрьох тільки з сім'єю, тому нам вистачить із цього.
Дай мені кабанос.
Зараз?
Ну да.
Да. Беру ще лаваш, тортилью. Це я люблю разом з сиром. Сир одразу вдома потерла. Дуже смачно буде на грилі. Також овочі я вдома вже перемила всі, підготувала. Тут перчик, помідори і огірок. І також ось, ой. І також сир для гриля, камамбер беру. І тут хліб положила ще, і ножик зараз загортаю. Це похідний такий у мене з попереднього набору, який газета для розпалювання.
Віта, ти знайшла балончик газовий?
Знаєте, треба йти в підвал, там брати все, і сітку, і це. Так, можна закривати. Клас. Можна сюди ще поставити запальничку, щоб запалювати. Сьогодні Мішель з нами йде на пікнік.
Ми ж там просто це виступаємо.
До речі, я зібрала сумку, а потім почався дощ. І саме цікаве, що писало, зранку я дивилася, що почнеться в 5 годин вечора, а почався в час дня. Причому заходжу, і саме коли дощ почався, вже написало 100%. Дуже гарний прогноз роблять. Коли вже дощ почався, написали, що дощ буде. Але написала, що тільки в час буде, а потім перестане. Так і сталося. І вже все-все висохло. Дорога суха. Такий пройшов просто маленький дощик. Погриміло трошки і все. І розвиднілося. Бо взагалі ми плануємо на галявинці це все зробити. Мангал взяли з собою свій. Бо взагалі туди, де ми йдемо, там є спеціальні зони такі для грилювання. Альтанки. Ой. Де? Де, Мішель? Але ми вирішили взяти з собою гриль свій.
Я пішла. Залишаю тебе одну. Все, я пішла, пішла. Бачите, яка неслухняна. Я пішла, пока. Дивіться, які прикольні ялинки. Хвойні. Такі гарні, зелені і з яскраво салатовим. Такі цікаві.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you.
Життя слово. Ти що зрозумів?
You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing on the pavement with our two white lines.
Файн.
I like to see the
О, це цибулька горить просто.
Видиш, а все, ти казала, шампура то можна було смішно?
shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Тримай. Зай.
Все, знаєш, що тобі треба? Щоб мама прийти раніше з школи і піти зробити мені там. Що? Ну, це тобі писати треба.
Давай.
I just wanna go out on a walk with you. Could be 20 minutes or an hour or two.
Мішель. Мішелька. Мішель. Мішелька. На ковбаску. О, Мішель вже наїлася. Якщо вже не хоче ковбаски, значить наїлася. У нас почався дощик трохи. То ми перебрались під дерево. Але дощ пройшов і щось гримить. Ми ще трошки посидимо і підемо.
Мішулька. Ми вже йдемо додому і так вчасно посиділи, що вже починається знову дощ. Якраз так добре відпочили трошки, посиділи. І знову дощик іде. Невеликий, але йде. Мішелька сьогодні намотала, як ніколи, кругів. Ой, класно. Так пахне дощем. Сьогодні вихідний день. Я зробила знов такий сніданок, як я вже показувала десь відео 2 тому, з лавашом, з цим шпинатом, сир, яйця і лаваш зверху. Цей раз в мене була тортиля. А тут я ще зробила типу гуакамоле. Авокадо із помідорами, посолила, поперчила і додала паприку мелену, солодку, звичайно. І все, будемо зараз так снідати. <laughs> Підрумянився трошки лаваш з однієї сторони. Це дуже смачно. Можете спробувати, якщо так не робили. Бо я вже, напевне, раз четвертий повторюю.
Я включив, а ти наводь. Ні, вот.
А на колеса теж? Так?
Давай, давай. Все, все повністю, все.
Не сумнівався в мені?
Давай, давай тут все.
Ти в мені сумнівався? Ага. Це одноразова акція з майстер-класом, що запам'ятовуйте всі. Бо більш такого не буде. Скільки чекає?
Щоб воно зійшло.
А?
Щоб зійшло.
Білосніжка.
Ну.
Зробили білосніжку.
They were in high school when they met.
Things got kinda awkward, with sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together. Ooh.
Бо я і себе помила теж. Нормально так, з воздухом.
Know you'll make it beautiful. Maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours. 'Cause I want you and I wanted you to know.
Наш сьогоднішній обід. Сьогодні такий смачний зварила. Сам придуманий називається. Щось схоже на солянку, але сама придумувала, сама варила по своїх відчуттях. Але вийшло дуже смачно. Грінки зробила ще. Я просто вже тут доїдаю, а чоловік ще не почав, то думаю, покажу там, де гарно <laughs> виглядає. У нас вже пішов новий процес.
Процес пішов.
<laughs> Процес пішов обклеювання цих дощечок для приліжкових тумб.
Він втомився стояти і пішов.
Ти такий дотепний. Тебе такий гумор дотепний. Хочеш, я буду допомагати?
Да, ти на це не знімай такі не торцовані, а потім знімеш торцовані.
Це вся моя робота?
Да.
Добре. Ось я знімаю не торцовані, а потім будуть вже торцовані.
Ти ж блогер.
Переход кадру.
Як скажеш.
Зроблю ось так. І все. І покажу торцовані.
Що тут ось тут?
До речі, а?
Ну от ще під коліно.
А, що тут?
Це наступка.
Ого. Ми, до речі, купили ці направляючі вчора. Такі тоненькі, але для шухляд вистачить, ми так думаємо. Шухлядки невеликі будуть, і вони до 10 кг, здається, витримують. О, і ще взяли ручки дуже гарні. Ось такі. Ось. Переливаються такі гарненькі камінчиками. Дорогоцінний камінь буде на ручках. Мішель, як тобі ручки? Норм.
A trembling touch against my skin fills me up from deep within. Your soothing touch is everything a man could want.
All that is is you and me, nothing more than a fantasy. So won't you stay here, if only for a while, where we will be free? Just you and me. We will be together forever, together forever. If we stay here.
Все, всі доски вже готові, обклеєні, підготовлені і вже, думаю, у наступному відео буду показувати вам, як ми робимо ці приліжкові тумби і результат, звісно, покажу. Сподіваюсь, воно все вийде. І буду завершувати на цьому відео. Не забудьте поставити пальчик вверх, підписатися на канал, якщо вперше на ньому, і зустрінемося з вами у новому відео. Всім па-па!
Where the earth meets the sky, take us there to the edges of the world. There we will.